Крім реалізації проєкту, звісно, що важливо продумати комунікаційну стратегію. Ну і до цього потрібно підходити досить серйозно, професійно, тому що ми розуміємо, що ми маємо донести інформацію до цільової аудиторії. Ну і звісно, що ми розпочинаємо, в нас ключовим є це цільова аудиторія, до якої ми доносимо інформацію. Ну і нам потрібно дібрати тоді такі медіа, за допомогою яких ми могли б донести цю інформацію, і щоб якомога більше людей про це дізналося. А зараз можливості такі є, бо фактично, коли ми говоримо про засоби масової інформації, то ми говоримо зараз про їхню мультимедійність, тобто вони представлені як в соцмережах, так і там на YouTube-каналах, на інших платформах, Telegram-канал. Ну і це дуже класно, коли ми добираємо ті медіа, які можуть охопити якомога більшу аудиторію. Загалом будь-яка комунікаційна стратегія, вона передбачає таких 4 кроки. Це планування і, вірніше, визначення проблеми спочатку, планування і програмування, дія і комунікація, і завершальна стадія – це оцінка ефективності. От якраз дуже важливо вже наприкінці завершення проєкту, ну і згортання, скажімо так, проєкту, провести оцінку якості. Ну і за якими показниками ми проводимо. Звичайно, дивимося на зворотній зв'язок аудиторії, так, наскільки зараз це теж легко перевірити за допомогою соціальних мереж. Ну і таким чином ми визначаємо, що те, що ми робили, аудиторія почула, дізналася. Ну і на таких кількісних показниках ми визначаємо відповідно і якість. Це і коментарі, і багато може бути таких речей. Тут можна цілу лекцію читати тільки з цього приводу. Зі своєї практики скажу, що от зараз ми теж щорічно реалізовуємо різні рекламні кампанії, і звісно, що ми орієнтуємося на сучасні платформи, сучасні медіа. Тобто це і таргетована реклама, ну і соцмережі зараз великою мірою використовуються. Наприклад, така вже класика жанру, скажімо, як телевізійна реклама, радіореклама, вона вже відходить на дещо задній план. Ну і тут потрібно добре подумати, чи варто нам робити інвестиції в таку рекламу, чи все ж таки обмежитися от якимись сучасними медійними трендами, щоб досягти того ефекту. Ну, тут потрібно тоді Задіювати хороших піарників, які б створювали інформаційні приводи за результатами проекту, реалізації проекту, які були б цікавими для медіа і які б написали про це безкоштовно. Ну, я дуже часто працюю в такому напрямку, і ефект є. Тобто, коли ми продумаємо ось привід, так, якусь соціальну значущість забезпечимо, медіа самі прийдуть, відгукнуться на цей прес-анонс, ну і буде резонанс навіть такий, на який ми навіть і не сподівалися іноді. І дуже важливо, коли ми говоримо про проєкти, звісно, що згадувати в матеріалі про донорів, так, про ті, хто інвестують в реалізацію проєкту. Ну і це логічно, і свідомі медіа, теж сучасні, вони це розуміють, і редакція ніколи не прибирає ці речення, теж от були випадки, нормально на це реагують, тому що це сучасна практика, і це не є якась реклама, це просто, ну, показати аудиторії, що от є такі донори, які роблять якусь хорошу справу. Ну, тут дуже відносно все. Якщо ну, це заради якоїсь, можливо, сенсаційності робиться, то, можливо, є в цьому сенс для привернення уваги. От. Але, звісно, що якщо це така антиреклама, яка знижує, наприклад, рейтинг цього проєкту, його популярність, то, звісно, що тут треба швидко реагувати, ну і задіювати вже опції кризових комунікацій навіть в таких випадках. Ну і запам'ятайте, що під час реалізації проєкту потрібно досить серйозно підходити до розробки комунікаційної програми. І якщо не може команда сама справитися, тоді потрібно запрошувати експертів, фахівців, які розуміються в цій справі, але можна і навчитися самому це робити, вчитися ніколи не пізно, і якщо є бажання, можна і самотужки навчитися здобути такі компетенції і стати комунікаційником в результаті. Успіхів!